Всім привіт, пригости друга чіпсами. Ми їдемо в Дніпропетровськ і починаємо з Київського вокзалу. В дорозі, як завжди, і поруч зі мною знаходиться Женя та Таня та Шаруда. Ну як тобі відчуття, що ми їдемо в перший раз в тур?
Мене все два рази знудило сьогодні.
Стосовно планів, як ми...
Там есть, все есть. <laughs> Я взял чуть-чуть. Ну, то есть, вистачить на всіх.
Ясно. Нам ніхто не казав, що до Дніпропетровська їхати шість годин. Ми думали три. Ще чотири проїхали, ще дві залишилося. Надіюся, що вона подохне до кінця дороги.
Читаю я тебе в книжках, в рекламних роликах кіно. Я тебе бачу все одно, коли співаю я пісні.
O.Torvald і Чіпсі Чікса Лавандос на Дніпропетровщині.
Навіть у черзі в магазин я почуваю.
Яу-яу-яу-яу, Танюшечка, дивись, де я знаходжуся. Це майже Дніпро, але зовсім в іншому місті. Ми зараз в Дніпропетровську, O.Torvald в першому дні свого туру, і пригости друга чіпсами стартують саме тут, в Дніпропетровську. З дівчатами тут якийсь напряг, вони якісь дикі. Тому е, я пропоную завтра день міста, день Дніпропетровська, будемо зараз шукати дівчину, яка буде героєм нашої сьогоднішньої рубрики «Пригости друга чіпсами». М? Привіт всім! Привіт! Як справи? Привіт.
Привіт.
Коротше, у нас є одна лажа, ми приїхали зранку і не знайшли жодної дівчини, яка хоче е, хавати чіпси з мого пупка. Є? Так, ми зараз їдемо на пляж в, в парк Шевченка. Там будуть дівчата, яких ми будемо пригощати чіпсами. Все, дивіться, дуже скоро.
Одразу згадую тебе, по радіо звучать пісні.
Коротше, ми знайшли двох дівчат. Я зараз з ними буду спілкуватися. Яу, привіт. Як справи? Як тебе звуть?
Люба.
А тебе?
Аня.
Аня, ти знаєш, що я? <laughs> Круто! Я, коротше, ведучий каналу М один Женя.
А, дуже приємно.
Да, мені також приємно. Ви дивитесь М один?
Так.
Коротше, у нас стартувала рубрика «Пригости друга чіпсами» називається. У нас є така програма «Чіпси, Чікси, Лавандос», якщо знаєте. Ось, я її ведучий. Ось, і, коротше, нам потрібна дівчина, яка е, пригостить нас чіпсами, а потім ще на шар, на дурняк поїде на концерт.
Тебе. Що це для цього, для цього треба зробити?
Е, потрібно нас пригостити чіпсами, а ввечері піти на концерт можеш з подружкою.
О, вечором це сьогодні?
А?
Сьогодні?
Так, сьогодні ввечері о дев'ятнадцятій нуль нуль, здається.
О, ну, добре, <laughs> я згодна.
Згодна? Так, тобі потрібно зараз е, підірватися і е, піти з нами шукати чіпси. Окей, домовились.
Короче, якась лажа реально з вашими чіпсами, типа, тут нема, по-перше, де їх купити, а по-друге, е, ти розумієш, якщо не буде чіпсів, то на концерт ти сто відсотків не потрапиш. Тепер ти маєш нагодувати мене чіпсами так, щоб я захотів тебе запросити на концерт. Перша промашка була те, що вони з смітника.
Я, Люба Киракосян, была в чипсах Чиксах Лавандос.